Подяки Київської облради з нагоди Дня місцевого самоврядування, освітня реформа нової української школи та бюджет громади на 2026 рік. 19 грудня у Бориспільській міській раді відбулася 70-та сесія, де на розгляд винесено 78 питань. Розпочалось засідання із вручення подяк та почесних грамот Київської обласної ради депутатам, начальникам управлінь, старостам старостинських округів та керівникам комунальних закладів. Серед них була і директорка Бориспільтепломережі Мар'яна Желєско. Вона зазначила, що за останні 4 роки задля виконання робіт по модернізації підприємства залучено інвестиції розміром в 64 мільйони гривень.
Це 24 мільйони Європейського банку, 38 мільйонів – це Міжнародної організації з міграції. На сьогоднішній день ця сума складає разом з тим, що міська рада нас теж підтримувала, за 4 роки нам надано на модернізацію 39 мільйонів. І 17 мільйонів – це ті гроші, які ми надавали від нашої інвестиційної програми. На сьогоднішній день ми вже виконали ремонти на 88 мільйонів. Що це нам дало? Перше, це, скажу по тепловим мережам. На сьогоднішній день у нас 56% прокладені тепломережі за рахунок труб з пінополіуретановою ізоляцією. 56% – це один із самих великих показників по Україні. На сьогоднішній день ми маємо втрат в тепловій мережі 7,6%. Це один із самих найнижчих показників по Україні. Я хочу сказати, що Київ має ці втрати понад 20%. Підживлення ми зменшили на 20%. І на сьогоднішній день підживлення виконується не тільки за рахунок води від нашого водоканалу, а і за рахунок утилізації конденсату на конденсаційних утилізаторах. Ця сума за рік складає 360 кубів. Тобто те, що ми викидували в повітря, ми його беремо зараз і підживлюємо наші мережі. На сьогоднішній день у нас в реконструкції 4 котельні. Я надіюсь, що коли ми це виконаємо, то ці цифри будуть набагато іще цікавішими. І я прийшла сюди з невеличким подарунком. 16 грудня ми отримали сертифікат відповідності на будівництво котельні на реконструкцію по вулиці Скіфська. Ці кошти, значить, 7 мільйонів було витрачено Міжнародною організацією з міграції на закупівлю котельного обладнання і 1 мільйон 900 виконано на будівельні роботи.
Далі начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан розповіла про експеримент профільної освіти. За її словами, вже 108 учнів ліцею «Перспектива» виявили бажання з наступного року взяти в ньому участь.
Ми радіємо, що батьки нас чують, беруть активну участь у виборі профілів для своїх дітей.
Це свідчить про довіру та усвідомлений підхід до формування освітньої траєкторії учнів.
На право стати ліцеями у 2027 році претендує ліцей «Перспектива», ліцей імені Костянтина Могилка, академічний ліцей та ліцей «Лідер». Директорки навчальних закладів розповіли про реформу в освітній програмі. Організовуватиметься навчання за мовно-літературним, соціально-гуманітарним кластерами, а також кластером «Інтелект України», розповіла директорка ліцею імені Костянтина Могилка Наталія Залевська.
В мовно-літературному кластері ми беремо два профілі. Профіль «Українська філологія» і іноземна філологія. Це наші рідні профілі, тому що ми з 2003 року поглиблено вивчаємо іноземні мови. На сьогодні це англійська, німецька, французька та польська. І ми також плануємо в майбутньому вивчати китайську та турецькі мови. Наш заклад один із перших у 2011 році почав працювати за програмою «Інтелект України». Ця програма поглиблено вивчає математику та іноземні мови. У соціально-гуманітарному кластері ми обрали два профілі: історико-правовий профіль, дуже актуальний на сьогодні у рамках розбудови держави, внутрішніх та зовнішніх правових відносин, самоідентичності української нації. Також ми обрали тут інший другий профіль – це психолого-педагогічний профіль. Актуальність на сьогодні і важливий, адже ми розуміємо, що по закінченню війни буде велика потреба у психологах для зняття повоєнного синдрому.
До 2024 року в академічний ліцей імені Анатолія Федорчука набирали по 3 класи на одну профільну паралель. Проте з 2026 року заклад готовий прийняти від 6 до 9 десятих класів.
Ми дуже розуміємо занепокоєність батьків міста, які хвилюються, чи зможе наша освітня система потягнути всіх десятикласників, яких не зможуть прийняти гімназії. Відповідно, як ви бачите, цього року ми прогнозуємо, що ми зможемо прийняти майже до 300 учнів в 10 клас. Відповідно, це будуть учні нашої школи, а також 210 вільних місць ми можемо забезпечити для учнів інших шкіл. Це не така вже і мала кількість. Хочу наголосити, що якщо раптом потреба буде більша і дітей буде більше, ми зможемо цю цифру збільшити ще, просто у класі буде більше, ніж 32 дитини. Для 10 класу це цілком допустимо. Хочу звернути увагу, що наш заклад має наразі 36 кабінетів для навчання.
І ми можемо забезпечити таку велику кількість десятих класів за умови, якщо наші четверті, п'яті, шості класи будуть навчатися в другу зміну, а також якщо в нас не буде групи продовженого дня.
Програмістів, журналістів, диспетчерів та копірайтерів планують навчати у ліцеї «Лідер», розповіла директорка закладу Віра Мазура.
Перший кластер мовно-літературний, українська мова, література, профіль іноземної філології. Будемо вивчати поглиблено англійську мову і німецьку мову і готувати до таких професій: журналіст з міжнародної тематики, перекладач, ну і взагалі журналіст, перекладач, редактор, копірайтер, спічрайтер, менеджер з туризму, контент-менеджер, піар-менеджер і фахівець з міжнародних відносин. З метою підготовки до навчання учнів і учениць відповідно до профілів STEM кластера розпочата співпраця нашого колективу із державним підприємством обслуговування повітряного руху. Здійснені співбесіди, екскурсії, укладаємо угоду і домовляємося плідно співпрацювати з адміністрацією, висококваліфікованими викладачами, працівниками навчально-сертифікаційного центру. Викладачі будуть працювати в нашому закладі за сумісництвом, викладатимуть на поглибленому рівні нашим старшокласникам IT-предмети, іноземні мови і природничі науки. І ці ж викладачі є сумісниками Київського авіаційного інституту та політехнічного. Крім навчання дітей у ліцеї, учнівство буде отримувати знання і практичні навички від викладачів на базі навчально-сертифікаційного центру. А ми переконалися, що ця база потужна. Це чудова нагода отримувати престижну освіту, обирати затребувані професії в Бориспільському підприємстві та продовжувати навчання у вишах. Адміністрація аероруху, Украероруху запрошує наших випускників зразу ж після шкільної парти бути диспетчерами. Випускники і випускниці працюватимуть, отримувати зарплату будуть і в навчально-сертифікаційному центрі продовжуватимуть навчання і матимуть відповідні документи.
Одне із питань, яке розглянули на засіданні, стосувалось бюджету Бориспільської громади на 2026 рік. Цьогоріч він становить 1 мільярд 578 тисяч гривень, повідомила заступниця міського голови Тамара Матяш. Вона зазначила, що з цих коштів 230 мільйонів гривень – це освітня субвенція.
Протягом року очікуємо підняття два рази на 30% підняття заробітної плати педагогічному персоналу з 1 січня і з 1 вересня іще на 20%. Освітню субвенцію отримали ми на 9 місяців з врахуванням цих положень про підняття заробітну плату. Вилучення в місцевому бюджеті в нашому становить 60 мільйонів гривень, воно трошки збільшене, враховуючи тенденції і приріст нашого, ну, доходної частини нашого бюджету. Що стосується видатків, У 2026 році у видатках левова частка 31 мільйон гривень на придбання товарів подвійного призначення, які ми віддаємо нашим військовим, які перебувають у зоні зіткнення. Крім того, у нас передбачені кошти не менше, ніж за минулий рік на виплату матеріальної допомоги і сім'ям загиблих, і взагалі депутатської допомоги незахищеним верствам населенню – це 25 мільйонів гривень. Головний споживач бюджету, звичайно, у нас це освітня, скажімо, галузь. Вона найбільше займає відсоток у видатках бюджету, більше 10%. Бюджет розвитку 92 мільйони гривень. Бюджет розвитку в основному акцентований на тих об'єктах, які вже розпочаті в роботі. Головна увага – це п'ята школа ДНЗ «Казка» і всі пов'язані з нею укриття і, скажімо, мережі, електромережі і котельні. Крім того, дуже хочемо попасти у співфінансування по реконструкції їдалень у тих закладах, які будуть в подальшому ліцеї у реформі освітній. Робимо всі проектні роботи для того, щоб максимально залучити бюджетне фінансування. В бюджеті 26-го року, в принципі, він забезпечений для нормального функціонування всіх бюджетних установ нашої громади. Протягом року будуть уточнюватися. Звичайно, що велику увагу будемо, скажімо так, концентрувати на допомозі військовим.
Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.